Ми не віримо, що можна так часто хворіти. Я на антибіотиках була, мене вже антибіотики, типу, не брали. Я там йшла на золоту медаль, але її не отримала через те, що буквально я, ну, хворіла.
Хворіла.
Хлоп, мені кажуть, 19 років, у вас рак. Істерика, сльози, мама, алло, що робить?
Ну, Да. Що робить?
І батьки кажуть: давай будемо їхати до якихось народних цілителів.
Народних цілителів.
Але я вибрала ось цього хірурга, я хочу в нього лікуватися, і я буду оперуватися. Раз на рік будь-яка здорова людина має УЗД щитоподібної залози зробити. Але якщо у вас такий діагноз, це не кінець світу. От часто мене питають, які в мене симптоми були. Мене нудило майже рік. Я не могла снідати. Ти бачиш, що людина біліє, вона не може дихати, її мама благає про допомогу, сказати в неї сопельки.
Ну, це жесть.
Радіойод – це така штука, тебе закривають або з іншими людьми, або в окремій палаті. Вам дають радіоактивну таблетку. І тут мені скучно жити, я вирішила зробити лазерну корекцію зору.
Захотіла вирішила.
3 дні мені було дуже боляче, але добу я просто орала. Пелена перед одним оком, пелена. Я така: їбать, сліпа. Тричі в мене був такий рецидив, що я сліпла, їхала в лікарню, і це дуже раптова історія. Тобто, зрештою, виявилося, що в мене дефіцит мієлопероксидази.